Актовий зал Київської міської держадміністрації К М Д А. Сцена, на якій засідають керівництво. Далі люди відпочивають. Дякую.
Ну і
Зал не так, що переповнений, але багато людей. Тут люди і сидячи сплять, і лежачи. Тому як прийшлося, як Бог дав. Багато молоді, багато старих людей. Місце роздачі їжі. Наготовлено, як на весіллі, але це не весілля, це боротьба народу України за своє світле майбутнє. Народ повстав, то і народ бореться за вас всіх. Дуже багато бутербродів, люди обідають. Хто приліг під прапорцем, кому як прийшлося. Так все нормально, якби тільки люди не боялися, що можуть в будь-який час прийти. Двинуті придурки.
До залу зайти черга, як до мавзолею Леніна. Всі проходять через турнікет. При вході в зал двері зломані, але це не перший раз їм грають музики,
Пойдем нырнем там походу.
козаки грають, гурт буття. Спять скрізь. Люди стомлені. І це таких людей била так звана міліція. Нічого не скажеш. Життя. Хочеться заплакати. Ну, витерпимо, будемо боротися. Хлопці примостились непогано, але це не вдома. Це не на ліжку, а це де-небудь і як-небудь. Покласти б так Януковича, щоб він знав, гад сучий, що таке Україна. Україна йому своє віддасть. Те, що він взяв, воно йому вилізе боком. Сучий син буде знати, що таке український народ.
Нічого не скажеш. Життя як життя.
В любом случае, тут не согреешься.
Молодці. Не здаються. Вони боролися і будуть боротися за українське життя. За життя прекрасної нашої неньки України.
Так, нам дорогу.
Це на вихід, хлопці, чи що? Люди підіймаються, люди опускаються вниз. Ну, нічого не зробиш. Таке должно бути. Зараз я піду до виходу.
Поїдемо додому, у нас його валом.
Я за- за- заплутався, зробив коло пошани ще раз, а тепер спускаюся вниз до турнікетів на вихід. Люди скрізь. Знизу, зверху. Люди насторожені, але всі з посмішкою. Всі не показують, як їм тяжко. Молодці. Оце центральний вхід в зал. Це вже принесли чергову партію бутербродів наверх, отуди і наверх.
Куда, підскажіть цей? Е... Наверх?
Да-да.
Наверх? Там всі харчі, да?
Да-да-да-да. Харчі наверху, в зал заходьте прямо. Оце так заходять люди по одному. Йдуть і йдуть люди. Хто з харчами, хто подивитися, хто залишитись на ніч, хто поспати, хто як.
Куча.
Всі коридори забиті. Ми йдемо на вихід.
Олег Омега.
На вихід також черга. Це, не дай Боже, появляться ті козли, тут буде запускає людей. От це вилетів і я. А то люди стоять в черзі на вхід. Так і постояв я тут. Люди несуть воду. Це продукти несуть воду. Вигружають люди.
Давайте на колону! Воду на колону давай!
Тут місто.
Короче, навряд ли.
Ну, все описано, як положено. Скрізь призиви любить Януковича, бо любив би його Бог останній день. А це вхід. Черга на вхід. Так само по одній людині запускають туди. Черга стоїть. Треба простояти хвилинок п'ять-десять, щоб зайти. Ну, так місто. І найкраще побажання Януковичу.
Що не це ж новий рай. Писати їздити на підписи,
І Попову. Оце К М Д А. Завезли машину цілу.
Товариство, підходьте з тої сторони, щоб тут прохід був вільний.
А тут революційний трибунал. К М Д А. Ну все, дякую.